Привіт усім, друзі! І це четверта часть промокодів в UA online. Там що автолайк стоїть, що ви просто набираєте такі цифри під минулою частиною, під першою, другою та третьою. Я не знаю, як ви це набираєте, но окей. І давайте. Не знаю. Сім подобайок, і буде п'ята частина промокодів в грі UA online. Ну що ж, починаємо. Ну що ж, друзі, а перший промокод на сьогодні це буде Іхтелбін. Через одну годину ми получимо 10 тисяч гривень. Без XP, без нічого, просто 10 тисяч гривень. Наступний промокодик це в нас. Наступний у нас промокодик це буде #Тео. Через одну годину ми за нього получимо 2 XP досвіду та 15 тисяч гривень. Нормально. І, друзі, давайте ви такий самий за великий актив зробите і під цією четвертою частиною промокодів в грі UA online. Друзі, давайте підтримуємо мого друга, який збирає промокодики для вас. Подобайком та підпискою йому буде приємно. Окей, який це вже? Третій промокодик, це у нас хмула, кого це хмула буде. Через одну годину ми за нього получимо 2 XP досвіду та 15 тисяч гривень. Також не забуваємо вводити перед промокодиками решіточку. Також, друзі, якщо ви хочете поучаствувати в моєму відео, або не в одному відео, а в декількох, тобто теж зі мною знімати відео, то також переходимо в мій телеграм-канал. Там уже буде всі подробності будуть в коментарях, шапки канала та в описі під цим відео. Всім пока, до зустрічі. Пока!